Слава героям!
Вірний товариш, відповідальна і хоробра людина, відважний боєць. Так розповідають бойові побратими про молодшого сержанта сімдесят другої механізованої бригади Тараса Шевченка. Для них він був не просто військовим побратимом, а насамперед прикладом героїзму і патріотизму. Під час виконання бойового завдання дев'ятнадцятого травня Тарас Шевченко підірвався на ворожій міні. Трапилося це поблизу села Гранітне на Донеччині.
Смерть Тараса стала прикладом такої мужності, відваги, виклику смерті, виклику небезпеці, бо Тарас загинув на передньому краї, на бойових позиціях, якраз на березі ріки Кальміус, яка відмежовує нас від наших ворогів. Тарас не боявся смерті, не боявся небезпеки. Якби в нього був цей страх, його б не було там. Та, мабуть, би його не було б і в нашому батальйоні.
Тарас Шевченко був добровольцем, його мобілізували першого лютого. Після військового злагодження в навчальному центрі Збройних сил України його направили в другий батальйон сімдесят другої окремої механізованої бригади. З березня брав участь в антитерористичній операції.
У зв'язку з виконанням військового обов'язку, веденням бойових дій загинув під час виконання бойового завдання. Тарас Шевченко загинув від осколочно-рваних ранів, підірвавшись на фугасі.
Попрощатися з полеглим івано-франківцем Тарасом Шевченком прийшли кілька сотень людей. В останню путь його провели навколішках. Спочиватиме боєць на кладовищі в урочищі Дем'янів Лаз. Без батька залишилися маленький син Сергій і дочка Сніжана. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.